Я плачу, серйозно. Прошу Пацани, я плачу.
Давай сюди інспектор.
Я плачу, пацани.
Що ти платиш?
Серйозно, я плачу вам за машину.
Ти мене міг убити, ти це розумієш?
Я розумію, пацани, серйозно.
Чекай, бо ти...
Я не хотів, пацани. Пацани, я плачу, серйозно.
Давай.
Тому що я сив.
Дзвони в дежурку.
Та ні, не треба.
Ваня.
Може, може порішати.
Ні, він не адекватний.
Я, я, я вам
Я тобі зараз порішаю.
Де ж
Я
плачу, серйозно.
ти зробив?
тобі зараз так порішаю.
Де ж
Пацани, я...
Ви ж ти зробив?
ти зробив?
Я не хотів, пацани, я вам плачу, серйозно. Тому що я?
Зараз ти будеш платити. У тюрмі.
Ти садиш, ти розумієш за це?
Пацани, я не хотів.
Так має бути.
Ти мене чуть не вбив, ти це розумієш?
Кроме шуток, я не
Нам таких на дорогах не треба.
Давай дзвони в дежурку, нехай виїжджають.
Вон.
Та він уже п'яний.
Документ. Документи всі де.
Я даю.
Куди ти давав зад? Куди ти тікав?
Я нікуди не тікав, серйозно.
Да, у нас просто
Я нікуди не тікав.
нас стукнули нас аварія, ми зловили п'яного на центральній
Я не тікав. Я не тікав.
Як ти не тікав, ти в нас лупився.
площі.
Я не тікав, пацани.
У нас аварія, нас стукнули з червоної машини. Нас стукнули, у нас аварія, ми зловили п'яного, він нас
Пацани, ну, я вам плачу, серйозно. Пацани.
Будеш платити зараз, чекай, зараз ми приїдемо.
Ми на центральній площі. Визивай групу, давай, давай.
Та не надо звати, серйозно.
Чекай.
Куди ти тікав?
Я нікуди не тікав.
Куди ти взад давав? Га?
Я нікуди не вважав.
Ти розумієш, ти міг мене вбити?
Я розумію.
Що група їде?
Да, я тут чекав.
Головне, що всі живі, здорові, остальне це
Де ж ти зробив з машини?
Я бачу.
Ти бачиш ти чи не бачиш?
Я бачу.
Автомат закриє двері. Де ж ти зробив?
Я бачу.
Аби був на світофорі і зразу.
Ти що п'яний їдеш за кермом, га?
І не...
Скажи, будь ласка. Що ти п'яний сів за кермо і їдеш і даєш взад? Тікати хочеш?
Ні. Я
Та як ти не тікав, якщо ти взад давав і ударив мою машину, що не тікав?
Я не тікав. Так, так я нікуди не тікав, куди я тікав?
Давай документи сюди.
А маєш документи?
Маю.
Давай, де документи?
Машину.
Де в машині? Де в машині?
Машину?
Він п'яний, ну, вже все
Не розчитуй зараз.
Я покажу, так я.
підсорвало. Так куди б він їхав ззаду взагалі? Без поняття.
Він приїхав на червоне світло і летів,
Та я бачу, я була за- ззаді вас.
Я не приїхав на село світ.
ми були на світлофорі, ми за ним.
Я на зелений приїхав.
вже не важно на якому.
І
Де, де, де твої документи?
<laughs> Головне, що все добре.
Я даю.
Де? Скажи, я візьму.
Ні, я сам дам.
я світло
Що б він так улупився, блін?
Покажи, де?
Так от, двері, получається, стекло розбите, ну мені все в лице.
Де тут? На горі? Тепло?
Йоу. А то й стекло розбилося, а я навіть і не замітила.
Алло.
Жесть.
Угу.
Дзвоню, Вася. Алло. Давай.
Я ж нікуди не тікаю. Я ж нікуди не тікаю.
Чим ти розбив? Чим? Я тебе питаю, чим?
Я ж нікуди... Я ж нікуди не тікаю.
Угу.
Ні, серйозно.
Ну, не тече.
Я ж не собираюсь тікати.
Якщо я сяду в тюрму, все буде добре.
Наберешся розуму трохи.
Трохи?
Ну.
Дякую Богу, що я жива, все стекло у мене полетіло. Благодаря тобі. Алло, куди йди?
Я рукавиці його, ну, забирати, він зад дає і б'є машину.
Ну, таке чудо.
Я ж не тікаю.
Іди сюди, я що
Дев'яту.
Та я ж не тікаю
то чесно ти
Я там.
ніколи. Та серйозно, я що тікаю?
Наша дерево.
Я ж не тікаю нікуди.
Ще четверте, ти, звісно, нарушив.
А я не знаю, він спочатку.
А він вроді на сам був, ні?
Як?
Даже на сам був.
Я ж нікуди не тікаю, серйозно.
А чому де он ззаді?
Куда ти